Ця книжка нагадала мені Сутінки. Тільки замість вампірів тут давньогрецькі боги. Головна героїня – колишня багата дівчинка, родину якої покинув батько. Але мати її найкращої подруги, яка все ще багата, оплатила для неї поїздку до літнього табора. Цей самий табір давньогрецькі боги обрали для нового раунду свого старого парі. Згідно яким Прометей повинен всіма правдами і неправдами намагатися спокусити дівчину, яку для цього парі обере Афіна. Якщо йому це вдасться, він програє і залишиться безсмертним. Проте, якщо дівчина не піддасться, він отримає бажане, тобто стане смертним. Вся складність для бідосі полягає в тому, що він настільки гарячий, що жодна дівчина за всі ці тисячі років так і не змогла встояти. Проте ні, попри таку пікантну зав'язочку, тут немає жодної сцени вісімнадцять плюс. Ну і звісно ж, головна героїня западає на Прометея, а його тяне до неї, наче магнітом. На відміну від повернення ангелів і сестри зірок, тут сюжет не обертається навколо якогось великого та епічного катаклізму. Ні, у нас тут просто love story а-ля Сутінки в літньому таборі. Особисто я, як стара фанатка мемчиків по сутінкам, щиро кайфанула від цієї книжки і буквально її проковтнула. І також фанатам сутінків обов'язково must. І так, це перша частина трилогії, тому з нетерпінням чекатиму на продовження.